Щодо Совєтського Союзу, я думаю, багато хто з наших глядачів пам'ятає, що 1956 року совєтські війська, по суті, перемогли і пригнітили, і, ну, можна сказати, розбили повстання в Угорщині. Тобто там на певних демократичних ідеалах, певних таких антиросійських і антитоталітарних, антисовєтських ідеалах здійснювались певні рухи, але як жандарм того регіону, як держава, котра мала можливість це зробити, і ніхто їй не міг в цьому сенсі заперечити і ув'язуватися в нову війну, вона це зробила, ця держава, розумієш?
Мгм.
І це практично цілком нагадує те, що сталося за 100 років до того, 1849 року, коли австрійський імператор запросив російські війська, по суті, так само розбити повстання угорців.